Вітаю, друзі! Давайте подивимося, оця драконівська угода, яку хоче викрутити Трамп, чи буде вона підписана, чи запрацює вона проти України? Чи запрацює вона, чи буде працювати, чи буде відтік оцих ось ресурсів. Да? Дивіться, дуже, дуже вдало придумано. Придумано як? Випотрошить Україну до основання, для того, щоб ми стали нецікавими Європі, і Європа нас просто не підтримувала, щоб не було смисла підтримувати. Да? Так, давайте подивимось, чи запрацює, буде підписана ця угода, чи запрацює вона. Перше питання, чи буде підписана? Знову фігурує жезловий король разом із своїм другом Пентаклевим королем. Хочуть змінити ситуацію, хочуть впливати на ситуацію, хочуть взяти ці ресурси під свій контроль. І досить рутинно працюють в цьому напрямку. Вони хочуть, задумали і хочуть реалізувати свої ідеї, вирішити питання на свою користь, на свої бажання, знайти вихід з ситуації, але, знаєте як, щоб було їм комфортно. Їм. Тобто, можливо, вони хочуть якусь частину від цих ресурсів, да? Тому що для себе любимих ми хочемо змінити ситуацію, так? Для себе любимих. Вот. І над цим працюють. Так би було досить гармонійно, тобто всю цю історію із цими ресурсами закольцевати, да? Ось, на собі, включити, да? Включити себе любимих у цей процес світовий, да? У цей процес. Тут і імператор хоче, дивіться, і жезловий король, і імператор реалізують цю ідею. Вони намагаються домовитися. Намагаються домовитися, щоб всього, щоб щось було їм, так, особисте. Мати, ну, щоб вони щось мали. Да? Тут бажання, коли ти маєш все, що хочеш. Тобто їхні бажання тут. Хочуть домовитись про це. Хочуть про це за особистий комфорт. Дивіться, дев'ятка кубків, дев'ятка пентаклей. Реалізувати цю ситуацію так, щоб вони співпрацювали у цьому процесі, у цьому проєкті і мали свою частину, себе закольцевати в цю угоду, вмонтувати себе в цю угоду.
І намагаються захистити тут свої позиції в цій сделці, да, в цій угоді, відвоювати собі частку. Тобто, щоб якийсь, можливо, процент, да, ішов на них. Для цього треба, швидше всього, створити, ну, якесь акціонерне, можливо, общество. Да? Ну, ви мене зрозуміли. Тобто вони хочуть теж мати з цієї роботи собі на комфорт. Ось так. Ну, що далі? Що далі буде? Можливо, тому і. Бачите, тут не випала Україна, ця імператриця не випала. Тут випали ось два брата-акробата, жезловий король і імператор. Ну так от. Договір за свій особистий комфорт, і оцей комфорт відстоюють просто железобетонно. Чи буде підписана угода? Рішення буде прийнято. Документ або документ, да? Роблять все можливе. Все можливо роблять для свого дому, щоб було успішно. Роблять все можливе, щоб цей документ і прийняття, і цей документ був максимально комфортний для дому і досить максимально успішний. Проводять певні маніпуляції і прикладають всі зусилля, можливо, для того, щоб відшліфувати цей документ, але під себе, через своїх бізнесменів. Ви зрозуміли мене, да? Вони ж напряму не будуть там, це ж буде підставний якийсь олігарх, який повинен буде включитися у цей процес, у цю роботу і в цей успіх їхній. Вони хочуть туди вмонтувати свою людину, щоб иметь часточку оттуда. Вони відстоюють свої території. В цьому законі вони відстоюють і захищають себе, дивіться, свої території, тобто те, що буде їм особисто належати через оцього короля. Але поки що їхні маніпуляції приводять до поразки. Поки що вони не можуть якось домовитися, не можуть домовитися. Дивіться, ось вона, домовленості, не можуть домовитися, да? Домовленості через маніпуляції приводять до поразки. Щось не виходить в них. Не виходить. Їм відмовляють. Не хочуть їх брати, не хочуть включати їхнього короля. Угу.
Ось і Україна. Уже на останньому місці Україна в них. Але тут дивіться, особисто, знаєте як, швидше всього, що тут іде, от як я відчуваю, що вони б хотіли особисто для себе, але йде поразка. Знаєте як? Тому вони весь час намагаються відмовитися під виглядом того, що для України це програш, це не, ну, знаєте як, невигідно, так? Те, що їм пропонують, це невигідно, невигідно до України, по відношенню до України. Насправді, швидше всього, що там не можуть домовитися, щоб з тієї всієї трильйонної тієї угоди щось ішло на їхнє особисте задоволення і комфорт. Ви зрозуміли, да? А говорять, ні, для України це невигідно. Ось так. Не можуть вони якось туди протиснути своїх підставних людей у вигляді олігархів, з ким вони співпрацюють. Ось так. Так цікаво відповіло ТАРО. Підписувати, поки не тягнуть, не виходить. Не виходить, да? Чи буде підписана все-таки ця угода? Чи буде ця угода все-таки підписана? Ну, поки зазнає краху вся ця справа, від неї намагаються відійти, тому що, ну, є якийсь обман. І намагаються скриті, таємні, туманні ділішки, да? І поки що намагаються від прийняття цієї угоди відійти. Відійти. Чи буде вона підписана? 50 на 50 процес дуже хиткий і ілюзорний. Ну, дивіться, скільки вже карт я витягла, і весь час ТАРО говорить, ну, на поки що не видно, щоб вона була підписана. Щось затягують. Щось затягують, щось темнять, щось мутять, є підкилимні ці ігри. Не бачу. Поки йде.
Чи буде ця угода підписана? Ні, поки вона буде знову на паузі. Дивіться, вже скільки карт говорить, на паузі. Поки будуть тримати на паузі. Допоки, можливо, не вирішать про те, що треба вмонтувати, влізти якось самим любимим всю цю процедуру, у всі ці трильйонні розробки, нові проекти. Поки вони туди не щупальця свої не запустять, вони будуть тягнути максимально довго, не підписувати. Так, давайте подивимося, ця угода, це буде в плюс чи в мінус для самої України, якщо вона буде підписана. Що принесе ця угода, якщо буде підписана Україні? Плюс чи мінус? Що це буде? Так, ну дивіться, тут вона, звичайно, що ну, ситуація вирішиться добре для нашого дому, да? Але щось зупиняється. Що це? Катастрофа. Знаєте як? Тут, дивлячись на те, швидше всього, що яким шляхом піде цей проект, він може стати як дуже-дуже успішним, ситуація може в нашому домі скластися як дуже успішно, так і катастрофічно, дивлячись, яким шляхом піде цей як його, проект. Розумієте? Ось так. І все-таки він буде успішний. Треба чітко визначитися, як Таро говорить, треба чітко визначитися із пріоритетами, що Україна хоче в цьому проєкті. Катастрофи чи відродження. От, розумієте? Це буде залежати від України. Як ми зможемо розвернути і поставити ситуацію із цією угодою. Не знаю, дивіться, як по філософії. Ну, не хочуть, гляньте, не хочуть напряму карти говорити. Да? Ну, тут дивіться, якщо направити, спрямувати ось цей проект, спрямувати на особисті бажання, а не на Україну. Да? Дивіться, на особисті бажання.
Не по закону, а за бажаннями працювати в цьому проєкті, то це буде катастрофа, страшний суд, і від цього треба відмовлятися. От так карта говорить. А воно може бути ж, звичайно, тому що вся прибыль буде йти в карман Трампу, тоді цим українським дільцям, які зможуть туди щупальці свої запустити. Розумієте? Ось так. Тут, знаєте, стабільність, ну, ситуація буде залежати, да, від того, в якому напрямку почне розвиватися цей проєкт. А він, швидше всього, от ТАРО говорить, якщо на бажання, да, то це катастрофа. Є шанси. Є шанси активно реалізовувати, відстоювати себе. Що це значить? Відійти. Є шанси, що цей проєкт буде досить успішно працювати на стабілізацію, на розвиток нашого дому, але шанс цей буде тільки тоді, коли досить активно обнулити, да, жезлового короля. Не допустити жезлового короля до вирішення цієї проблеми, угоди і так далі. Ось так. Ну що, більше тут уже говорити нічого. ТАРО вже і показує, і розказує, і що. І попереджає, і попереджає. Да? Що буде з цією угодою? Підсумок взагалі. Буде кардинальний розворот на розслідування. На розслідування. Кардинальний розворот. Почнеться розслідування минулого, якогось минулого, те, що тягнеться давно. Буде активована ідея успішного прориву після виборів. Ось так. Ось так. Ситуація після виборів можуть розпочати розслідування стосовно всієї цієї історії. Коли буде зміна, коли старе, да, швидко зміниться при виборах. Ну, так. Така історія з цією угодою і з тими людьми, які задіяні в цій угоді. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.